Ми вітання, шановні глядачі, на каналі О Т Б, в ефірі програма «Тема дня». За офіційною інформацією Мінсоцполітики, в Україні зареєстровано понад півтора мільйони вимушених переселенців з Донбасу та Криму. За всю історію України, на жаль, було багато прикладів вимушених переселень українського народу. Саме двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого, рівно сімдесят років тому, розпочалася операція «Вісла», яка була організована польською владою і яка призвела до депортації українців з їх етнічних земель до західних та північних частин польської держави. Про історичне значення тих подій для українського народу сьогодні поговоримо з гостем нашої студії. Dmytro Mykolenko, кандидат історичних наук, доцент Харківського національного університету імені Каразіна.
Доброго дня.
Вітаю вас у нашій студії. Тож розкажіть нашим глядачам про операцію «Вісла», чому вона була взагалі розпочата польською владою, які були, були цілі, цілі цієї операції.
Да, ну, звісно, характеризувати ті події неможливо е, окремо від, е, так би мовити, історичного контексту. Ви знаєте, що ці події якраз розпочалися після Другої світової війни, і цілком ті трагічні події, які розпочалися ще тридцять дев'ятого року, ви знаєте, вони якби продовжувалися, да, їх треба розглядати в цьому контексті. Ви знаєте, що під час Другої світової війни е, Польща, вона попала, попала в сферу впливу Радянського Союзу. І вже під час звільнення Польщі радянською армією ще сорок четвертого року радянська влада, а також керівництво місцевих комуністів, місцевих представників лівих сил, вони домовились про те, що після закінчення Другої світової війни країни почнуть обмінюватися, так би мовити, населенням. Для чого це робилося? Бо кордони, які встановлювалися, які узгоджувалися, да, радянським керівництвом з сателіт-, сателітами, які знаходились в Південно-Східній Європі, Центрально-Східній Європі, це не тільки Польща, а ще там Чехословаччина, ви знаєте, да, це країни Південно-Східної Європи, Балканські країни. Там кордони не співпадали з етнічними кордонами, тобто кордонами розселення певних націй, певних народів. І справді, отой кордон, який встановлювався між Радянським Союзом і, е, і Польщею, е,
Нагадайте, нагадайте, що землі Львівщини, деякі інші переходили до У Р С Р.
да, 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 так. Ну, ви знаєте, що ці землі, вони перейшли е, до Радянського Союзу під час, якраз коли розпочалася Друга світова війна, це, це, да, це тридцять дев'ятий рік, коли розпочали, коли розділили Польщу між собою Радянський Союз і нацистська Німеччина.
Це тридцять, тридцять дев'ятого.
Відповідно, саме, саме тоді от закладалася оця міна повільної дії. Да? А оці кордони, які встановлювалися між Польщею і Радянським Союзом, вони не співпадали з етнічними межами розселення. Таким чином, на території Польщі, на її східних територіях, які безпосередньо прилягали до кордону з Радянським Союзом, там проживало багато українців. Це територія Лемківщини, це територія Надсянщини, це територія Підляшшя. От на цих територіях проживали українці, і відповідно на цій території розпочав, продовжувався рух української повстанської армії, українських націоналістів, які виступали за те, щоб, ну, по-перше, да, ці території, да, приєднати, створити там українську владу, за те, щоб захистити місцеве населення від адміністрації польської. Оці е, е, якраз загони, які мали у своїх руках зброю, вони дали чудовий привід якраз розпочати цю операцію «Вісла». Але, як ви правильно сказали, ці події розпочалися з сорок сьомого року. Напередодні було вбито генерала Свірчевського. Да, оцей е, генерал, е, ну, вважали за офіційною версією польською, що його вбили якраз загони ОУН-УПА. Да, під час е, чергової там операції військової загони УПА в, е, зіткнулися з польською армією, відповідно розпочалася стрілянина, і цей генерал загинув.
Ну, це привід такий.
Да. А це був привід. Фактично польська адміністрація, польська влада і Радянський Союз, вони домовились про цей обмін населенням ще з сорок четвертого року. Але цікаво, що з самого початку тоді, да, країни домовились про те, що це буде добровільний обмін населенням. Тобто нікого насильно не будуть там депортувати.
Будуть пропонувати лише.
Будуть пропонувати, да, і відповідно створювати умови, да, відповідні. Але з сорок сьомого року нічого подібного не відбулося. Оця стрілянина, ця загибель генерала дала чудовий привід для розправи, ну, над ОУН-УПА, да, і відповідно Польща отримала дуже чудову нагоду фактично, да, от переселити всіх українців, їх там було доволі багато, на території, на територію України. Цікаво, що цій операції «Вісла» сприяла радянська армія, а також армія Чехословацької Республіки. Да? Тобто, ну, яким чином вони сприяли? Вони просто блокували територію, да, певні, щоб населення, яке, ну, не мало можливості, так би мовити, втекти від адміністрації польської, яка займалася переселенням, да, цього насел... українців якраз на територію Української Радянської Республіки. Відповідно, з сорок четвертого і до, до кінця сорокових років з території Польщі на територію У Р С Р було переселено десь приблизно чотириста дев'яносто дві тисячі осіб. Да? Ну, але при цьому, ну, це така цифра, яка найча-, найчастіше фігурує, да, от в історичних роботах, в історичних дослідженнях, але при цьому слід враховувати, що під час цієї операції «Вісла» загинуло дуже багато і не тільки вояків там, Української повстанської армії, націоналістів, але мирного населення, яке, ну, яке не завжди навіть чинили спротив. Ця операція, вона супроводжувалась мародерством, да, ця операція супроводжувалася фактично, да, такою трагедією особистою, тому що, ну, ви знаєте, що часто густо за цим статистикою, цифри там і так далі, доля реальних людей, які проживали на цій території, вважали цю територію рідною своєю, там у них було господарство, там у них була земля, та фактично цих людей позбавляли землі, позбавляли домівки, позбавляли можливості займатися тим господарством, яке вони займалися там спокон віку. І тут вони стикнулися з такою проблемою, да, з такою трагедією. Загинуло дуже багато людей під час цієї операції. Причому польська адміністрація, ну, вона не завжди, польська армія, вона не завжди справлялася, да, е, да, і для, для цього, щоб якби ефективніше впоратись, реалізувати цю операцію, часто густо озброювали селян, місцевих поляків. Да, відповідно, ці селяни, вони дуже негативно були налаштовані по відношенню до українців. І особливо там не церемонились, да, і вбивали цих людей, ціка-, вбивали українців. Відповідно, загинуло дуже багато мирних жителів, які часто навіть не співпрацювали з українськими націоналістами, з воїнами УПА, а просто, так би мовити, от попали під гарячу руку. Е, ну, скажу, що е, після цих подій, фактично, це не означає, да, що в Польщі не залишилось українців, вони було, але вони були, але вони потім дуже швидко розпорошились по території Польщі.
Також я знаю, що були, було переселення до тих земель, які Польща отримала від Німеччини в сорок п'ятому році.
Так, абсолютно так. Абсолютно так. І не тільки, і не тільки на територію Німеччини переселяли німців, да, які проживали, опинилися на території Польщі, да, у цих нових кордонах Польщі, а ще й переселялися німці, наприклад, з Чехословаччини. Mm. Да, були території, де компактно проживали німці. Цю подію, і, звісно, не слід розглядати лише от в контексті взаємодії двох народів, да, там українського і польського. Трагедія просто полягає в самій епосі цій страшній, да, яка, яка послідувала після Другої світової війни. Відповідно, страждали багато народів, страждали від цієї політики тоталітарної. Фактично у всій Центрально-Східній Європі був встановлений тоталітарний режим, який особливо там не панькався зі своїми громадянами, не зважав на їх інтереси. Ці режими були дуже схожі. От якраз після Другої світової війни часто густо цей режим у Польщі, Чехословаччині, там, у Болгарії, їх називають режими народної демократії. Але це дуже умовна назва, це така назва була запропонована ще радянською пропагандою. Справа в тому, що ну, в цих умовах цього режиму народної демократії явно домінували прокремлівські сили, це були ліві, да, сили, які намагалися копіювати режим е, радянський, да, витворювати його, і, відповідно, з усіма витікаючими з цього наслідками. Відповідно, Центральна Східна Європа переживала страшну трагедію. Е, ну і е, ви знаєте, що після того, як пав комуністичний режим, спочатку в Центрально-Східній Європі, а це в Центрально-Східній Європі це відбулося наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, Радянський Союз розпався дев'яносто першого року, от країни, Польща і Україна, вони вступили в нову фазу взаємовідносин. І це був такий дуже болючий спогад, да, про спільну історію. На неї почали дивитися по-різному. Якщо за часів радянських ці, цю подію дуже зручно було інтерпретувати таким чином, да, що фактично, фактично були якби спільні вороги. Націоналісти українські, вони не подобались і радянській владі, вони не подобались і полякам. Да, то був такий спільний ворог, був, да, який треба було нейтралізувати, знищити. І тут е, після створення України, після відновлення, так би мовити, національної держави, польської національної держави, після падіння там комуністичного режиму, відповідно, починається нова фаза відносин. Да? Спроби реабілітувати українську повстанську армію, яка боролась за незалежність України, з іншого боку. Крім того, проблемні взаємовідносини, дуже схожі трагедії, які відбулися трішки раніше, наприклад, там події на Волині, да? Це ще початку сорокових років, сорок третій рік, так звана Волинська різанина, або Волинська трагедія, або, як зараз деякі історики характеризують цю подію як Друга україно-польська війна. От всі ці події, вони, так би мовити, ну, це були такі болючі спогади про спільне минуле, і їх треба було якось вирішувати по-іншому, якби подивитися на них.
Е, Можна, давайте пригадаємо основні, от, наприклад, в двадцяті, тридцяті, сорокові роки, е, які були взаємовідносини польського та українського народу, бо ви розказали, що е, п- польське населення підтримувало ц- а цю акцію переселення та вбивали український народ.
Угу. Да.
Чому так відбувалось?
Да, ну це, ви знаєте, це можна ці події, да, пов'язувати з дуже з давніми взаємовідносинами. Ви пам'ятаєте, що свого часу українські землі потрапили до складу Речі Посполитої, да, потім внаслідок війни під проводом Богдана Хмельницького частково звільнені, там Україна частково перейшла до складу Російської імперії, спочатку Московії, потім Російської імперії, потім Російської імперії. Да, от фактично Україна виявилася розділеною, потім між імперіями уже в е, потужними імперіями, такими як Австро-Угорщина, спочатку Австрійська імперія, потім Австро-Угорщина, Російська імперія. Е, і фактично, фактично от за цих умов складалися такі от непрості взаємини між поляками і Україною. На Західна Україна от у період Австро-Угорщини, да, це Австро-Угорщ-, а українські землі входили так до званої Цислейтанії, да, це австрійська частина Австро-Угорщини, там поляки мали автономію. Українці автономію не мали. Там йшла, йшов по такий повільний процес ополячення, да, місцевого населення. Це зустрічало спротив українців. От, те негативне налаштування українців до поляків і навпаки поляків до українців, воно закладалося вже тоді. Потім, після, ви знаєте, що під час Першої світової війни фактично ці імперії при, при, вже припинили своє існування, розпалася Австро-Угорщина, фактично розпалася Російська імперія, і на теренах цих імперій починають створюватися держави. Була спроба створити українську державність, да, от, Українська Народна Республіка, ви знаєте, але вона проіснувала не тривалий час. Ще був гетьманат, ви знаєте, да, от, і якраз паралельно відтворюється польська державність, там, ви знаєте, створюється такий дуже авторитарний режим Пілсудського, да, і режим санації, відтворення, да, тобто розпочинається розбудова національної державності, і е, дуже Польща, вона претендувала на українські землі. Да, і це був історичний підтекст. Свого часу це колись були там польські території, на цій підставі поляки претендували на Західну Україну, розпочалась перша україно-польська війна. Е, потім, ви знаєте, що після того, як ця війна скінчилася, фактично Західна Україна опинилася у складі Польщі, більша частина України залишилася у складі, ви знаєте, вже тоді потрапила до складу Радянського Союзу. Після тридцять дев'ятого року, коли розпочалася Друга світова війна, вся, всі, більша частина, да, от, України, яка в, етнічною, да, от Україна опинилася у складі Радянського Союзу, Польща втратила свою державність. Оця взаємна, взаємна така недовіра, взаємна навіть неприязнь, да, неприязнь, вона, вона продовжувала, супроводжувала всі ці два народи упродовж дуже тривалого періоду, і от вона вилилась от в ті трагедії, які відбулися з сорок третього року, сорок сьомого року, коли от ця неприязнь, вона фактично от знайшла вихід у такій от агресії неприкритій і оцих от, оцій трагедії.
Складна історія, так.
Скажу, що за цих обставин, коли гине там одна людина, не треба шукати, да, хто там винний, хто не винний. Це вже трагедія, і тут кожна сторона має нести за це відповідальність. І спроби от знайти такі спільні точки між Польщею і Україною розпочалися от в період уже незалежності України.
Про ці е, трагедії почали говорити історики. Історики ці е, питання досліджували, почали переглядати, да, от ті штампи, які були закладені ще в радянський період, як польськими, так і радянськими істориками. І кінець кінцем можна сказати, що на цьому етапі ще питання ці не вирішені. Да? Тобто триває дискусія. Поляки по-своєму інтер... намагаються інтерпретувати, подивитися на ці події, українські історики по-своєму. Хоча є спроби, так би мовити, от знайти, як я вже сказав, взаємні точки, ну, так би мовити, навколо яких можна будувати, да, от взаємини. Ви знаєте, що?
Але є і інші приводи. Нещодавно ми знаємо, польський Сейм прийняв законопроект щодо волинської трагедії, яка визнає геноцид польського народу.
Ви знаєте, да, ви знаєте, ви знаєте, в чому, ну, чому це, ця проблема, так би мовити, ну, нагальна? Да? Справа в тому, якщо ми визнаємо якусь трагедію, да, то це має бути, ну, так би мовити, взаємне визнання. Да? Тобто це дві сторони мають це визнати. Дуже шкода, що часто густо оці події, вони переносяться, так би мовити, в так звану політику пам'яті, да?
Політику.
Тобто використання, використання історії задля досягнення певних політичних цілей. Офіційна лінія і Польщі, і України, вона спрямована на те, щоб встановити добросусідські відносини, визнати ці трагедії.
Хоча, вибачте, хоча коли проводили Євро дві тисячі дванадцять, про ці події е, на час забули і мирно проводили це.
Да. На час забули, да, на час забули. Тобто дві тисячі сьомого року ще Лех Качинський тодішній, він визнав операцію «Вісла» трагедію, да, і сказав, що винні польські комуністи, і загалом комуністичний режим, як Радянського Союзу, так і польського, і що це справді трагедія, і, тобто було визнання таке, покаяння було, да, з боку поляків.
Угу.
Так, ви знаєте, що коли польський Сейм визнав геноцидом Волинську різанину, так само і наш український президент відреагував на це і визнав, да, що це справді була така трагедія, і справді це була так, акт дуже жорстокий, да, акт ненависті, який народом треба пам'ятати і ні в якому випадку не допустити повторення цієї трагедії. Офіційна то політика пам'яті і Києва, і Варшави, в принципі, націлена на встановлення добросусідських відносин. Але справа в тому, що історію, ви знаєте, можна використовувати по-різному. Є різні політичні сили, в тому числі праві, да, радикальні політичні сили, є е, зовнішні сторони, які зацікавлені в розхитуванні цих добросусідських відносин. Праві і польські, і українці, українські, вони намагаються використати це, так би мовити, героїзувати, да, оці події, підняти ці події на знамена і використовувати це задля того, щоб, ну, так би мовити, довести свою якось, ну, якийсь статус вищий, да, там якось е- посварити, да, народи між собою, протиставити один одному.
Угу.
Е- відповідно, ви знаєте, що коли розпочалися події в Україні, дві тисячі чотирнадцятого року, згадайте, да, як, як часто про ці події говорило, наприклад, російське телебачення. Да? Воно намагалося нагадати польським, полякам і і українцям про ці трагедії і налаштувати негативно один до одного. Да? Бо це, ця пам'ять, вона дуже болюча, да? Вона дуже емоційна, і вона може призвести, так би мовити, до таких катаклізмів. Да? Ну і, звісно, російські технологи, вони це, це чудово знали. Згадайте, да, що ці мітинги, які були влаштовані з залученням росіян, наприклад, да, у нас в Харкові, да, вони проходили там під такими гучними гаслами, де нагадувалися ці події. Це, це от використання якраз історії для досягнення певних політичних цілей. В даному випадку, як цьому протидіяти?
Як цьому протидіяти?
Тут дуже важлива місія істориків. Да? От ви знаєте, є кілька рівнів там історичного дискурсу. Перший рівень – це коли, на жаль, історики йдуть в політику і намагаються, так мовити, за гроші, там, за якісь преференції, ну, так би мовити, просувати якісь ідеї. Да? Це дуже поганий шлях, з моєї точки зору. Є академічний дискурс, коли історики займаються пошуком правди. Оце найбільш важливий, з моєї точки зору, дискурс. Історики мають робити свою справу, вони мають сидіти в архівах, докопуватись до цієї справи. Третій рівень – це публічна історія, де задіяні всі. Ви знаєте, що у нас кожний <laughs> громадянин, він, так би мовити, розбирається трішки в історії. Да? І, але часто густо цей дискурс, він дуже нефаховий, да? Він дуже на такому низькому рівні. Завдання істориків під, підняти, да, підняти да, цей рівень цієї дискусії, донести громадянам.
Академічних
Історик має бути громадянином активним, да? Він має донести ці ідеї до суспільства, да? Він має підняти рівень цієї дискусії на вищий рівень і, так би мовити, залучити до цього дискурсу широкі верстви, там, громадські організації, публічну сферу, щоб це було справді фахово, щоб це було справді на такому професійному рівні. З моєї точки зору, це правильний шлях історика, і це дуже важливий шлях. Звісно, ми маємо пам'ятати про ці трагедії, ні в якому випадку не дозволяти, щоб там зовнішні сили це використовували в якихось своїх інтересах. Крім того, ми маємо,
залишається десять секунд.
да, да, ну, крім того, ми маємо, так би мовити, ну, самоосвічувати, самоосвіченням займатися, да, читати книжки історичні, за що я і закликаю вас, да. <laughs> От, ну, на цій позитивній ноті завершу.
Що, що ж, дякую за участь у нашій програмі, дякую за цікаву розповідь.
Mm.
Нагадаю нашим глядачам, що гостем студії був Dmytro Mykolenko, кандидат історичних наук, доцент Харківського національного університету імені Каразіна. Дякую за участь у програмі.
Щиро вам дякую.
На цьому програма «Тема дня» завершена.
Да, дякую за запрошення.
До побачення.